Я знову рада вас вітати на наступному нашому занятті з теми «Писанка. Живописна мініатюра України». Сьогодні ми, вивчивши поділ писанки, всі символи, орнаменти, спробуємо виконати багатокольорну писанку вживу. І сьогодні ми з вами спробуємо розписати писанку і ознайомимося з технологією її виготовлення. Для розпису нам потрібне звичайне пташине яйце, бажано білого кольору, тому що на білому яйці краще буде видно фарбник, який ви використовуватимете. Потім нам необхідний писачок, ми вже з вами про це говорили, олівець м'який, для того, щоб легше було малювати по поверхні яйця, вона гладенька і м'який олівець не залишатиме так багато слідів. Надфіль, яким ми будемо робити отвори, свічка, над якою ми будемо з вами працювати. Обов'язково бджолиний віск, тому що один парафін буде відлущуватись. І, звичайно, барвники. Ось перед вами анілінові барвники, ті, які використовуються у промисловості, і зараз використовують найкраще майстри анілінові барвники. Раніше використовувалися природні барви, наприклад, зелений колір давали гілки яблуні, коричневий цибулиня і так далі. Березове листя теж давало дуже гарний зелений колір. Першим етапом розпису нашої писанки буде нанесення узору, символу, який ви хочете використати на своєму яйці, простим олівцем. Звичайно, майстрині, які мають досвід, вони розписують яйце, не використовуючи олівець, але для початківців, такими, якими є ви, олівець, звичайно, необхідний, тому що писанка тоді гарна, коли вона має чіткі, рівні і гарні кольори. Саме для цього потрібен олівець. Ми сьогодні спробуємо нанести символ зірки, виконуючи нашу живу писанку. Наступним другим етапом Розпису писанки є нанесення воскових узорів на писанку. Запам'ятайте, ось ці лінії, які ви будете наносити писачком і воском, вони залишаться білими постійно, тому що ви їх наносите на яйце біле. І суть писанкарства в тому, що розписується воском по яйцю. Третій етап розпису – це саме фарбування писанки. Зверніть увагу, ложка і ганчірка, якою користується писанкар, вам ось видно ложечку і поруч лежить ганчірка, повинні бути для кожної фарби свої. Для чого? Для того, щоб залишки плями різнокольорові не заважали чистоті вашої роботи. Ви опускаєте писанку в жовту фарбу. На четвертому етапі розпису нашої писаночки ми з вами повинні витягнути її з банки і обережно, тримаючи серветкою зверху, беремо писанку. Підкреслюю, зверху беремо її. Якщо ви з ложки положите писанку в ганчірку, то фарба, яка залишається під писанкою в ложці, виліться вам в руки. І обережно-обережно промокуємо, якби каточкою промокуємо всі залишки фарби. Тому що якщо ви будете терти вашою серветкою, то фарба може знятись, а під час промокування залишки знімаються, а основний слой залишається на місці. Продовжуючи роботу над писанкою, ми з вами обережно зафарбовуємо всі ті частинки, які у вас повинні бути жовтими. Приблизно ось так. Звертаю вашу увагу, бачите, не потрібно, щоб залишилося жодної такої рисочки, не покритої воском, тому що якщо ви залишите Ось такий огріх. Бачите, як залишила я. В даному випадку це ось незафарбований участок. І ось рисочка, яка не зафарбована. В тому випадку, якщо не будуть отакі огріхи, фарба наступного шару попадає в оці рисочки, не закриті воском, і ваша писанка стає не дуже привабливою. Замалювавши елементи, ми опускаємо знову нашу писанку у фарбник, але вже у червоний. Витягнувши писанку, ми її знову промокуємо папером або серветкою, але другого кольору. Звертаю вашу увагу, для кожного кольору своя серветка, тому що якщо буде друга, кольори на писанці змішаються і вона буде виглядіти негарно. Алгоритм нашої роботи незмінний. Ми, витягнувши писанку, зафарбовуємо ті місця, які залишаються у вас червоним. В даному випадку це ось ця смужечка. Ви пам'ятаєте, ось цей елемент ми закрили жовтим. Передостаннім етапом розпису нашої писанки стало пофарбування її у чорний колір. Все, що залишило, було без воску, зафарбувалося у чорний колір. Така незрозуміла робота, така незрозуміла гама. Але подивимося, що буде далі. Над полум'ям свічки або спиртівки, підставляючи писанку вашу збоку, ми знімаємо весь віск, який було нанесено на писанку. І перед вашими очима з'являються чудові яскраві фарби, які так милують око.
Такий вигляд писанка має після того, як з неї було знято весь віск. Я писанка красуня, вся в рисках і квітках, красу митців несу я, їх славлячи в віках. Щоби моїм убранством втішалися малі, мене кладуть на свято на пишному столі. Без мене наше свято не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає. Ваше завдання – написати таку писанку. Вдалої роботи!